Сьогодні ми будемо з тобою вчитися виконувати такий гарний гімнастичний елемент, як колесо. Тож розпочнімо. Перше, що ми маємо зробити, це гарно розігрітися від шиї до стоп. Тож стаємо так, як нам зручно, і починаємо виконувати напівоберти головою від плеча до плеча. Через перед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Супер. Тепер оберти плечима вперед і назад. Далі оберти рівними ручками вперед. Можна додати також рухи ніжками, наприклад, такі міні-випади. І оберти назад руками. Добре. Далі розігріваємо лікті. Оберти до себе. Тримаємо лікті саме в сторонах, не опускаємо їх.